Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, а ще, окрім цього, я справжній шопоголік, по-перше, а по-друге, звичайно, я завжди допомагаю своїм клієнтам з їх покупками після наших послуг або коли ми просто робимо шопінг. Тому, чесно вам скажу, я знаю про шопінг все і вирішила зняти для вас таке окреме відео, окрім тих, що вже є на каналі, про замовлення через сервіс нової пошти ен пе Шопінг, про питання щодо ен пе Шопінг, щодо розмитнення і таке інше. Я вам залишу посилання на ці два відео також в описі під відео, але сьогодні поговоримо про інші замовлення з інших сайтів, з яких ви точно або хотіли замовляти, або плануєте замовляти, або вже замовляли, і розповім все, що знаю про них. І перший сайт – це Answear. Тут хочу вам одразу сказати, що у сайту є промокоди, ви обов'язково, коли заходите або на сайт, або маєте застосунок цього сайту і хочете додатково мати знижку на те, що ви собі поклали в кошик, то шукайте промокоди. Часто, коли ви поклали в кошик, ці промокоди самостійно не активуються. Ви маєте ввести там осінь двадцять двадцять п'ять англійською мовою, autumn двадцять п'ять, умовно кажучи, для того, щоб отримати додаткову знижку, але це часто буде прописано або на головній сторінці сайту, або десь поруч з вашим товаром. Також ви можете отримати п'ятнадцять відсотків знижки на вашу першу покупку в цьому застосунку або на цьому сайті. Для цього там треба, здається, підписатись на їх розсилку. Це ви можете знайти на також головній сторінці Answear. І також є Answear Club. Чесно скажу, що я їм не користуюсь, мені від них приходять якісь повідомлення, там є якісь бонуси, але це не така велика сума, якщо ви замовляєте з цього сайту досить нечасто. Але що мені подобається із сайту Answear і з наступного, про який поговоримо, це те, що є кешбек в Моно досить часто, але, будь ласка, перевіряйте, перевіряйте кожного місяця, вмикайте його, якщо будете щось замовляти. І з сайту Answear наразі я передивлялась, було сім відсотків кешбеку в Монобанку. Також, що дуже важливо сказати щодо Answear, що тут є ліміт в сто п'ятдесят євро для ваших замовлень. Це ліміт без розмитнення. Тобто, якщо ви замовляєте одяг на суму вартістю менше, ніж сто п'ятдесят євро, ви не будете сплачувати мито при такому замовленні. Якщо сума буде дорожча, ми вже казали на цьому каналі, як рахувати мито і так далі, але якщо сума буде дорожча, вам треба буде сплатити мито прямо там, де ви будете отримувати ваш товар, чи це міст, чи це нова пошта і так далі. І, до речі, про доставку також хотіла сказати, що доставка є двох варіантів: або нова пошта, або, власне, Міст Експрес. Також я люблю користуватись інколи після сплатою, і після сплата тут буде тільки для Міст Експресу і тільки для покупок до шести з половиною тисяч гривень. Для інших покупок після сплати взагалі в Answear наразі немає, але, до речі, Дуже часто ці правила змінюються, тому якщо є така потреба, то ви, будь ласка, передивляйтесь також, коли ви будете робити це замовлення. Щодо повернення, що важливо, хоча ваш товар до вас їде з Європи, а не з України, повертаєте ви товар по Україні, це дуже зручно, не тільки з цим сайтом, так, ви повертаєте товар у Львів, там є адреса також на сайті, якщо вам потрібно буде щось знайти, ви не зможете знайти, можете, як завжди, писати в коментарях, якщо зможу відповісти, я вам відповім, але, що важливо, ви відправляєте повернення за свій власний рахунок. Ви можете відправляти новою поштою, також Міст Експрес і навіть Укрпоштою, мені здається, там дозволено, якщо, звичайно, маєте таке бажання, але сплатити будете мати необхідність саме ви. В іншому випадку ця річ повернеться до вас і просто ніхто не забере, і повернення вам, звичайно, не оформить. І якщо ви плануєте щось повертати, ви маєте заповнити заяву на повернення і вкласти її в ваш пакунок. Про це також не забудьте. Другий сайт – це PRM, і він дуже схожий на Answear. Насправді я не дуже розібралась, як там один власник не один, один склад не один, але позиції дуже схожі на обох сайтах і при цьому інколи різні ціни на обох сайтах і різні знижки. Тому PRM останнім часом я навіть частіше користуюся, але не завжди, дивлячись, що купую або що кому раджу. Щодо PRM, так само п'ятнадцять відсотків знижки в нас є тут на першу покупку, оформлюється все так само, шукайте на сайті, будь ласка. Також тут немає промокодів вже як в Answear, і тут знижка одразу автоматично застосовується у кошику, що для вас зручніше, вам не потрібно нічого вводити, і ви побачите в кошику вже останню таку найнижчу ціну для вашої покупки. Також, чому люблю дуже PRM, тому що тут є двадцять відсотків кешбеку в Моно, я не знаю, чому так багато, чесно, але не забувайте, що там є максимальний ліміт цього кешбеку, також треба перевіряти в Монобанку, але якщо ви замовили річ за двадцять тисяч гривень, ви не отримаєте чотири тисячі гривень кешбеку від Моно. Але якихось шістсот гривень, можливо, отримаєте. Там є ось ця максимальна межа, але двадцять відсотків кешбеку – це дуже приємно. Також на сайті PRM одразу рахується мито, що дуже зручно. Ви поклали в кошик річ, яка вартує дорожче, ніж сто п'ятдесят євро, або декілька речей, які коштують дорожче, і вам сайт одразу пропише, скільки ви приблизно маєте заплатити мито. Це класно, це зручно, тому що якщо ви побачите там ціну в п'ятдесят або сто гривень, можливо, для вас це буде комфортно, і ви захочете перевищити цей ліміт. І також щодо післясплати, вона є тільки для Міст Експресу і тільки для покупок до трьох тисяч гривень. Тобто в Answear було шість п'ятсот, тут в нас три тисячі. Наступні бренди – це Zara і Massimo. Тим паче Zara і Massimo повернулись в Україну. Зараз дуже зручно їх замовляти. Я взагалі обожнюю замовляти купу речей. Багато повертаю, багато залишаю. Повертаю чому? Я просто вдома приміряю і обираю виключно те, що мені подобається. Розповім про доставку. Тут безкоштовна доставка для Zara від тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень, а для Massimo від двох тисяч дев'ятисот гривень. У вас буде не тільки безкоштовна доставка, але й безкоштовне повернення. Але про це поговоримо далі. Куди доставляють? Доставляють на пункт видачі або доставляють на адресу. Прямо вам додому і безкоштовно, якщо ви зробили покупку на більшу суму, ніж я тільки що назвала, І повернення також буде безкоштовне. Ви обираєте повернення або на пошті, або взагалі в вашому домі. До вас додому приїжджає кур'єр і безкоштовно забирає вашу посилку. Якщо ви не перевищили цей ліміт, то доставка сто сорок дев'ять гривень і повернення все одно безкоштовне. Ви вже за доставку сплатили, бренд рахує, що ви сплатили в обидва боки. Далі повернення оформлюється на сайті, обов'язково не забудьте перейти або на сайт, або в застосунок, зайти в свій профіль, якщо б ви були залогінені, і оформити там правильно повернення, обрати речі, які ви повертаєте, і написати, чому ви їх повертаєте. Також ви обов'язково маєте надрукувати заяву, вона вам прийде поштою, вона є на сайті. Якщо не зможете знайти, я також вам закріплю десь посилання, але її обов'язково треба роздрукувати, заповнити власноруч і покласти в посилку, коли будете повертати разом з чеком, який вам прийшов. Тобто це обов'язково заява на повернення і чек. Якщо ви чогось не поклали, то бренд буде відкривати певну справу, півроку вирішувати, чи давати вам гроші, чи не давати, а взагалі має повне право відмовити в поверненні. Також повернення грошей відбувається буквально за декілька робочих днів після того, як бренд отримав на складі ваш пакунок. Я часто відправляю повернення, і я за цим слідкую. Я відправила, десь за два-три дні вони отримали, десь день вони його там якось оформили, і потім буквально декілька днів мені повертаються гроші. Якщо так швидко не повернулись, ви, звичайно, не панікуйте, там до семи робочих днів вони пишуть, можете звертатись в банк, але якщо довго не будуть повертатись, то щось у вас з поверненням відбулось не те, і тоді обов'язково пишіть або в банк, або в бренд. Тут є повернення в магазині. Якщо ви живете в Києві або в інших містах, де відкриті Zara або Massimo, це дуже зручно. Вам додому приїхало, а ви, можливо, хотіли кудись поїхати в торговий центр, щось подивитись офлайн, ви десь повз проходили, ви занесли і одразу отримали гроші. Чому зручно? Тому що ваші гроші опиняються у вас прямо миттєво. Якщо, звичайно, це для вас зручно. Якщо ні, то користуємось поштою. І також, що важливо, так як Zara і Massimo повернулись в Україну, так як вони відправляють з українських складів, у нас немає жодних лімітів і жодних обмежень в сто п'ятдесят євро або в будь-яку іншу суму. Навіть якщо вам подобаються дуже дорогі вироби, або якщо ви хочете замовити двадцять одиниць, ви можете замовити двадцять одиниць і нікому не будете винні нічого сплачувати. І маленький лайфхак, якщо вам потрібна якась річ дуже швидко, то щоб ви знали, в цих брендах наразі відбувається відправка по п'ятницях. Можливо, звичайно, щось зміниться, але я вже відслідкувала, що саме в п'ятницю до вас їде ваш виріб. І якщо ви в п'ятницю, ось, наприклад, я нещодавно в п'ятницю о другій годині дня оформила замовлення, вже в п'ятницю воно до мене не поїхало. Я чекаю цілий тиждень, коли воно до мене поїде в п'ятницю, якщо воно було на складі. Звичайно, буває таке, що ви замовили річ, якої немає на складах, вони якось чекають, вони вас повідомлять, що затримується ваша відправка, і це нормально, але зазвичай відправка по п'ятницях, якщо хочете швидко отримати, в четвер замовили, в п'ятницю поїхало, в суботу або в неділю воно вже у вас. Наступні бренди – це Bershka, Pull and Bear, Stradivarius і Oysho. Скажу чесно, я не часто замовляю з цих брендів, взагалі майже ніколи останнім часом не замовляю. Один раз замовила Bershka навмисно для того, щоб отримати власний досвід замовлення з цих сайтів, І цей досвід виявився негативним, більше замовляти не буду. Якщо вам цікаво, то просто з трьох позицій дві прийшли правильні, одна взагалі неправильна, я замовляла бейсболку, прийшов світшот. Якість жахлива, повернення жахливе. І чому повернення жахливе? Хоча для мене це дивно, тому що це один і той самий конгломерат з попередніми брендами, там все окей, в мене не було жодних кейсів за рік чи більше, як вони повернулися в Україну. Щодо Bershka, я так само все правильно оформила, відправила, вони написали, що вони отримали моє повернення, але гроші не повертались півтора місяці, поки я не написала їм листа, не написала листа в Монобанк, і ми з Монобанком не відкрили за мої власні гроші, якщо б я програла цю справу, ми не відкрили кейс. І тільки тоді, буквально за два дні, тобто цей кейс ще не спрацював, але за два дні я отримала повернення від Bershka, якусь там тисячу гривень. Тому мені не дуже сподобалось, але я знаю, що багато моїх клієнтів, моїх підписників замовляють з цих сайтів. В принципі, все те саме, як по попередніх брендах. Безкоштовна доставка, мені здається, так само, як у Zara, від тисячі дев'ятисот гривень, але ви можете передивитись на сайтах. Що я вам раджу? Я вам раджу усюди створювати обліковий запис, не замовляти речі як гість, тому що тоді вам буде складніше робити ваше повернення, вам буде складніше вирішувати щодо повернення саме грошей. Взагалі вам буде складніше відслідковувати, коли поїхала ваша посилка, чи поїхала вже, де вона знаходиться, де знаходиться ваше повернення і так далі. Тому я дуже раджу створювати облікові записи, якщо не хочете отримувати повідомлення, хоча я від Zara Україна і від Massimo Україна не отримую жодного повідомлення, хоча і там, і там маю обліковий запис, можете там якось відписатись від їх розсилок. Все інше так само, як по попередніх брендах, лише хотіла проговорити щодо мого невдалого досвіду щодо повернення. А взагалі це одна така мережа, тому тут нічого іншого не буде. Бренд, який працює окремо від Massimo, від Zara і від інших, це Mango. І зрозуміло чому, тому що взагалі він не входить до їх <laughs> бізнес-моделі. Mango також повернувся в Україну, тому я зараз кажу саме про Mango Україна. Але, що важливо, вироби їдуть до вас не з України. Якщо в Zara, Massimo і в усіх інших брендах речі їдуть з України, то в Mango речі їдуть за кордону, можливо, з Польщі, можливо, з Іспанії. Ми про це ніколи не дізнаємося. Але так як вони їдуть не з України, то терміни доставки набагато більші, ніж терміни доставки в попередніх брендах. В мене на моєму досвіді було приблизно десять днів, може бути більше, може бути менше, але також, так як речі до нас їдуть з Європи, це нам каже про ліміт в сто п'ятдесят євро. І якщо ми його перевищимо, тут буде обов'язкове розмитнення, і ми його ніяк не уникнемо, хоч в нас одна річ дорожча за сто п'ятдесят євро, хоч ми там зібрали десять речей. Що так, що так, ми його сплачуємо. Доставка тут Міст Експрес, що мені особисто не дуже подобається, але я знаю, що багато з вас люблять саме Міст більше, ніж Нову пошту. І також немає доставки на магазин. Хоча на сайті написано, що доставка на магазин є, що вона є безкоштовна, тобто ми можемо замовити футболку, вона приїде в магазин в Києві, ви її отримаєте.
Це неможливо оформити. На сайті написано, оформити неможливо. Тому просто, щоб ви не мали таких думок і не думали, що ви взагалі це зможете зробити, поки що не зможете. Можливо, колись воно нарешті запрацює. Також написано, що є можливість сплатити при отриманні. І вона дійсно працює, і я навмисно скористалась цією можливістю. Сама думала про те, що я отримую речі, зможу їх розпакувати, подивитись, приміряти і тоді вирішити, чи залишати, чи відправити назад, як є там у бренду Reserved, наприклад, про який ми поговоримо далі. Але не тут то було, тут не можна так робити. До вас приїжджає посилка від Міст Експрес, передає або кур'єр, або ви там якось собі обираєте пункт видачі, це можете обрати ви самостійно, але заборонено відкривати, заборонено оглядати, заборонено приміряти. Тому, якщо, звичайно, у вас є така потреба сплатити при отриманні, можете обрати цей варіант, але приміряти точно не вийде. Можна буде приміряти тільки вже коли ви сплатили, приміряти вдома і повністю оформлювати цей процес повернення. Повернення тільки поштою по Україні, так само як з Answear, як з PRM, ви повертаєте на львівський, здається, склад, і він вже далі все робить самостійно, але за власні гроші, за вашу оплату. Також вам треба заповнити форму на сайті щодо повернення, ви обираєте так само, що ви повертаєте і так далі, але її не потрібно друкувати, що зручно. В Zara, Massimo і інших брендах ми маємо надрукувати таку форму, тут ви просто заповнюєте на сайті. Мені здається, що в самому пакунку приходить такий лист а чотири, і там можна галочкою поставити, що ви повертаєте річ. Ось це ви можете зробити, але друкувати нічого не потрібно. І також повернення грошей тут буде не таке швидке, воно буде за тиждень-два десь. І я вам все-таки раджу сплачувати картою одразу. Чому? Тому що якщо ви сплатите саме при отриманні, у Mango не буде ваших реквізитів, і там ціла епопея, як отримати гроші назад. Ви маєте бути зареєстровані, ви маєте мати кабінет, в тому кабінеті ви маєте обрати, що ви хочете отримати гроші готівкою, ви маєте дати свої дані. Далі вони вам пишуть, що ви отримаєте ці гроші в Приватбанку, але нічого насправді не пишуть. І ви маєте шукати лист на пошті, в якому прийде номер, за яким ви можете отримати дійсно гроші в Приватбанку, або якщо у вас є Приват двадцять чотири, ви їх вбиваєте туди. У мене це був Western Union, і отримаєте миттєвий переказ. Це не дуже зручно і це не завжди автоматично працює. Мені такий лист не прийшов, я їм писала особисто, де мої гроші, де мій код, і там десь тиждень мені давали цей код, потім дали, і я отримала гроші. Тому тут, звичайно, ніхто на ці гроші вас не кидає, але отримати їх досить складно. Наступний бренд – це Reserved. Я навмисно останнім часом замовляю собі речі з цього бренду для того, щоб пройти ось цей власний досвід, тому що ми беремо речі клієнтам, я маю їм повністю радити і допомагати на всьому шляху замовлення. Плюс хотіла зняти це відео для вас, тому це все на останньому досвіді вам розказую. В них є знижка в застосунку, але тільки якщо ви його завантажите. Здається, на перше замовлення я якраз так собі замовляла сукню, і вона вийшла там десь на сто-двісті гривень дешевше. Мені здається, що там десять відсотків знижки, саме якщо ви замовляєте із застосунку. І тільки через застосунок у вас є можливість сплатити після сплати. Якщо ви оформлюєте замовлення через сайт, такої можливості немає. Якщо ви хочете оплатити ваше замовлення на пошті, ви можете це зробити в застосунку. Єдине, що тоді доставка стане не безкоштовною. Я сплачувала дев'яносто гривень за доставку на нову пошту, але оплачувала все на новій пошті. Також у бренду є безкоштовна доставка від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень, але, звичайно, якщо ви оплачуєте одразу картою, як я тільки що проговорила. Тут доставляє Міст Експрес і Нова пошта, доставляє не з України, а з Польщі, здається. Саме тому в нас є ліміт, і по ліміту все те саме, як вже проговорили. Повернення тут також по Україні, як і в попередніх брендах, ви також маєте адресу львівську, на яку ви маєте повернути річ. Також, коли ви отримаєте пакунок, ви отримаєте таку листівку, на якій буде написано, що повернення безкоштовне, але я ніде не знайшла ані на сайті, просто ніде інформації про безкоштовне повернення. І навіть коли ви оформлюєте повернення на сайті Reserved, там написано, що повернення коштує нуль гривень. Але далі, якщо ви переходите в правила і читаєте правила їх повернення, там написано, що саме ви маєте оплатити за доставку по Україні до Львову. Взагалі, в іншому випадку цю посилку навіть не заберуть, тому, звичайно, я оплачувала це повернення. Також ви маєте заповнити форму на сайті. При оплаті після сплати повернення буде на вашу карту за реквізитами ай бан. Тут зручніше, ніж Mango, ви одразу вписуєте реквізити на сайті, коли оформлюєте це повернення, і вам повертаються все-таки гроші на карту без танців з бубнами, з Приватбанком і таке інше. І також тут важливо проговорити, що хоч ви і маєте можливість отримати речі і оплатити їх вже на пошті, тобто оформити після сплати, ви також не маєте можливості приміряти. Я оформлювала на нову пошту, прийшла, мені сказали, що ви можете відкрити, ви можете оглянути, тобто огляд дозволено, але приміряти ви не можете, примірка заборонена. Тому якщо ви думали, що ви замовите Reserved і приміряєте в примірочній на новій пошті, це не працює. Поки що не знаю, як довго йде повернення, тому що тільки його оформила, але вони вже його отримали. І останні два бренди – це Sinsay і House. Чесно скажу, за останні роки немає особистого досвіду. Я колись замовляла від Sinsay речі для дому, і було дуже зручно. Можна було їх замовити на пошту без оплати, там подивитись і без оплати їх повернути. Ось це був мій єдиний досвід з Sinsay. Але вони також їдуть не з України, тому тут є ліміти. І також забула проговорити вам про об'єднання лімітів. Якщо ви хочете обійти цю систему і, наприклад, замовити з Reserved дві посилки, одну на сто п'ятдесят євро і іншу на сто п'ятдесят євро, якщо ви робите це в один день, або в сусідні дні пошта, але не пошта навіть, а митниця, коли отримає ці пакунки в Києві, вона їх може об'єднати і все одно порахувати вам це як триста євро, і ви маєте сплатити мито за сто п'ятдесят євро. Тобто сто п'ятдесят йде під лімітом, сто п'ятдесят ви сплачуєте розмитнення. Тому не забувайте саме про об'єднання ваших посилок, і навіть з різних брендів можуть об'єднати посилки, але це, чесно, такий більш людяний фактор. І також важливо щодо Sinsay House, і не тільки для них, слідкуйте за адресами повернення для різних поштових служб, тут будуть різні адреси повернення. Тобто, якщо ви повертаєте Укрпоштою, буде одна адреса, якщо ви повертаєте Новою поштою, інша адреса, Містекспресом інша адреса. Я сподіваюся, що я максимально широко розкрила взагалі питання доставок, оформлення, повернення і взагалі замовлення з вище наведених брендів. Ви можете писати, якщо у вас залишились якісь питання під цим відео. Ви також можете поставити вподобання цьому відео, тому що я впевнена, що воно вийшло дуже корисним, і написати, можливо, якісь інші бренди вас цікавлять або якісь інші теми вас цікавлять, я обов'язково їх розкрию для вас. Люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!